Півсотню музичних гуртів зібрав цього року «Захід». Це один з найбільших музичних фестивалів Західної України. За 5 років існування фестиваль отримав прописку у Родатичах, що на Львівщині. 3 дні та 10 гектарів для мистецько-музичного дійства. Цього літа було більше сцени, більше музики, більше учасників та розваг.
Сцена больше на 11 метров, чем в прошлом году, а это существенно. Она выше, у нас звука в два раза больше, у нас в два раза больше света на сцене, у нас в два раза больше всего по организации охраны, душей, туалетов, а это имеет большое значение. У нас вход в прошлом году был в одну линию, в этом году в шесть линий входа было.
Хедлайнерами великої сцени були ВВ, Скрябін та Бумбокс. На білоруських, молдовських та російських Здоб Шиздуб, Ляпіс Трубецкой та Нойз МС українські глядачі очікували з не меншим задоволенням. Улюбленець багатьох гурт «Тостер» вкотре повернувся на велику сцену. Щоправда, упродовж року спільних концертів музиканти не мають. Їх об'єднує лише захід.
Не існує гурт. Гурт «Тостер» розвалився у 2004 році. Нас майже 10 років не існує. Це ми так збираємося раз в рік, дурочку поваляти, виходимо і, ну, от, співаємо.
На заході не обійшлося без «Серцевого нападу». Це також один з улюблених гуртів місцевої публіки. Щоправда, музиканти радше розчарували глядачів, аніж утішили. Це останній спільний виступ чернівецького гурту «Серцевий напад», який закривав малу сцену.
Ми деталі розпаду не розголошуємо, залишаємо їх таємницею. Просто так склалися планети. Так. В принципі, я думаю, що хлопці знайдуть нового вокаліста, я не знаю, буде це «Серцевий напад» без мене, чи я просто зберу нову команду. Ну, побачимо, як це буде. Тобто я з музики не йду, просто на цих от, на руїнах народиться два нових гурта, два нових проекти.
Окрім двох музичних майданчиків, фестиваль також мав справжнє містечко розваг. Тут люду понад 10 тисяч. Для кожного знайшлося улюблене заняття.
Одновременно работают несколько сцен. Большая сцена, вторая сцена музыкальная и арт-сцена. Человек может жить в палаточном городке, может купаться в озере, может прыгать там на батуте, может стрелять из лука, может стрелять там из автоматов, может там кататься на байдарках у нас есть на озере, может там с следующего года у нас будет зорбинг и так далее. То есть как бы у нас много очень распараллеленных развлечений, которые есть на фестивале. В принципе, в этом заключается формат.
Максимум задоволення за 3 дні. Такий формат фестивалю, кажуть його організатори. Відвідувачі заходу рокову атмосферу відчули сповна.
Дуже гарна музика, якісна музика і звук досить сам якісний. Ще якби вони зранку не грали, було б взагалі добре. А так вони починають рахувати, там не знаю, що 1, 2, 3, 4, 5, 7, але це робиться в 9 ранку. А так все прекрасно.
І саме цікаве якраз нові знайомства.
Спати було холодно, але все дуже гарно.
Група відривається, ну, тут дійсно дуже кльово виступають всі на ВДЖ. Ну, емоції дійсно супер просто.
Не вистачає трішки тяжесті на великій сцені. Але тут круто!
Ірина Тимчишин, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.